Цієї ночі окупанти атакували житлові квартали Одещини. За даними ОВА, на місто відбувся наліт дронів «Камікадзе». Є пошкодження житлових будинків та цивільної інфраструктури. Відомо про шістьох постраждалих. На місці працюють профільні служби. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі знищено одинадцять дронів «Камікадзе». Всього противник атакував чотирнадцятьма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед». Працювали в межах Одеської та Миколаївської областей. Обстріляли і Харків. За даними військової адміністрації, ворог атакував ракетами Ес триста два райони регіону. Відбулись пожежі, є пошкодження підприємства. Відомо про чотирьох постраждалих, серед яких сімнадцятирічний підліток. У Харкові оголошено день жалоби після масованого ракетного удару двадцять третього січня. Міський голова Ігор Терехов назвав обстріл однією із наймасштабніших за кількістю жертв трагедією за весь час повномасштабної війни. Відомо, що від ударів загинули десять осіб, більше шістдесяти у лікарнях. Атакували також Донецьку, Дніпропетровську, Сумську, Чернігівську, Запорізьку та Херсонську області. За даними ОВА, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Президент України Володимир Зеленський відреагував на падіння Іл сімдесят шість під Білгородом. Гарант вислухав позиції військових та закликав з'ясувати всі обставини справи, провести міжнародне розслідування. За словами президента, необхідно встановити усі чіткі факти, наскільки це можливо з огляду на те, що падіння літака сталося на російській території, поза контролем українців. Україна і Німеччина близькі до узгодження безпекової угоди. Про це повідомив канцлер Федеративної Республіки Німеччина Олаф Шольц. Як повідомляють ЗМІ, Україна і Німеччина можуть невдовзі узгодити угоду про безпекові зобов'язання відповідно до рамкової декларації Групи Семи, ухваленої на саміті НАТО в липні дві тисячі двадцять третього року. Президент України Володимир Зеленський та канцлер Федеративної Республіки Німеччина Олаф Шольц домовилися найближчим часом завершити переговори з цього питання.